Друже, подивись, от така фігня. Став, коротше, прикинь, на дорозі водички попити, ну і періодично розглядаю там колеса, переднє, заднє, там перевіряю на момент таких от різних пошкоджень. І дивись, що виявив, коротше, на ободі переднього колеса. Це тупо, ну, цей алюміній, метал відслоївся. Я так розумію, тут вже все, коротше, жопа йому і не лікується. І максимум це стрьомно тим, що десь на скачках, на ямах під час удару, воно, здається, далі тріщина йде чи ні. Коротше, воно ж може відвалитися, виходить, отламатись. І на швидкості розувається колесо, коротше, я знову лечу через рульку або падаю, ну, це дуже опасно. Печалька, блін. А я так, в принципі, люблю це колесо, воно широке. Широке колесо, класне, і сюди влазить цей камера з антипроколом. Блін, якось трошки недоречно.